Привіт-привіт! Вітаю вас на подкасті «Українці в Техасі». Тут ви дізнаєтесь більше про життя в цьому штаті, а також ознайомитесь з тим, як працюють місцеві звички, правила та закони. Щоб ви не робили помилок, я вже зробила їх за вас. Ну що, поїхали? Всі знають, що у США встановлена двопартійна система, і найвідоміші з них – це Республіканська та Демократична партії. Вони ж отримують найбільшу підтримку серед населення. В цьому подкасті роздивимося обидві з урахуванням різних аспектів. Почнемо з найстарішої політичної партії США, а саме Демократичної. Її логотип знайомий багатьом – це віслючок, бо він вперто долає перешкоди, а колір, що асоціюється з цією партією – синій. Саме тому штати, які найчастіше обирають на виборах демократичну партію, звуть синіми. Відповідно, червоні штати – це ті, що віддають перевагу республіканській партії. Серед синіх штатів знаходяться Каліфорнія, Нью-Йорк, Гаваї, Орегон, Вашингтон, Іллінойс, Вермонт, Массачусетс, Меріленд, Род-Айленд, Делавер, Коннектикут, Нью-Джерсі, Мейн, Вірджинія, Колорадо, Нью-Гемпшир, Нью-Мексико. Традиційно сині штати також називають штати синьої стіни – The Blue Wall States. Цікавий факт. На самому початку, згідно з британською традицією, синій колір використовували для позначення консерваторів, тобто республіканців, та червоний для лібералів, тобто демократів. Однак під час виборів американського президента, що відбувалися у 2000 році, визначні медіа чомусь вирішили змінити кольорову приналежність, і нова розмальовка прижилася в американському суспільстві. І так, Демократична партія США, Democratic Party, американська ліберальна лівоцентристська політична партія із обраною ідеологією у вигляді соціал-лібералізму. Засновник партії Томас Джеферсон і перший президент-демократ Ендрю Джексон. Серед інших відомих імен і такі демократи, як Рузвельт, Кеннеді, Обама, Клінтон і Байден. Історично партія представляла фермерів, робітників, профспілки, релігійні та етнічні меншини, а також виступала за прогресивний податок на прибуток.
У 1930-х роках Демократична партія почала виступати за програми витрат на добробут, орієнтованих на бідних. А починаючи із 1970-го важливою складовою став екологізм. Колись Демократична партія домінувала на півдні країни, а зараз найсильніша вона на північному сході, регіоні Великих озер та західному узбережжі. Демократи також дуже сильні у великих містах незалежно від регіону. Демократи бувають різними. Є центристи або нові демократи, є демократи-прогресисти, демократи-консерватори, а також соціальні ліберали або сучасні ліберали. Більшість демократичної бази виборців становлять саме соціальні або сучасні ліберали. До 1950-х років професіонали, котрі здобували освіту в коледжах, здебільшого були республіканцями, але зараз вони є важливою складовою саме демократичної партії. Значна більшість лібералів підтримує загальну охорону здоров'я, багато хто підтримує систему єдиного платника. Вони виступають проти змішування церкви та держави. Більшість також підтримує рівні права для представників LGBTQ спільноти, більш жорсткого контролю над зброєю та охорони навколишнього середовища, а також збереження прав на аборти. Демократи-прогресисти є ближчими до ідеології європейських соціал-демократичних партій. Це найбільш ліва фракція в партії. Вона рішуче підтримує регулювання бізнесу, соціальних програм та прав працівників. Яскравою представницею прогресистів є сенаторка Елізабет Уоррен. Вона виступає за жорсткіше регулювання корпорацій, доступну освіту, наукові інвестиції та екологізм, чистий нейтралітет, підвищення заробітної плати, рівну оплату праці, права колективних переговорів, захист соціальних програм безпеки, рівність шлюбів, реформа імміграції та нестримний доступ до репродуктивної медичної допомоги. Останнє питання стало одним з чи найважливіших у виборах 2024 року.
Саме Демократична партія активно підтримує та захищає збереження таких соціальних проєктів, як талони на продукти і Medicaid – це допомога в оплаті медичних послуг за рахунок резервів штата і Федерального резерву. Створення так званої сітки фінансової безпеки є одним з пріоритетів Демократичної партії. Це набір інституцій та механізмів, що пропонують критичну допомогу, хоча б частково, жителям країни, які опинилися в складній фінансовій або в часи економічних негараздів. Все почалося у 1960-х з об'явлення демократами війни бідності. В допомогу входять медичні послуги, їх оплата, фінансова підтримка, допомога з придбанням продуктів харчування food stamps та домашнього приладдя, електроенергії і, в деяких випадках, допомога з оплатою оренди житла. Сюди також входять і програми підтримки людей з інвалідністю та їх родин. На основі даних за декілька десятків років економісти підтверджують, що програми, спрямовані на боротьбу із бідністю як в США, так і за їх межами, призвели до підвищення робочої сили, а інвестування в програми з фінансової підтримки дитячих садків приносять користь не тільки дітям, а й економіці і суспільству, в якому ці діти ростуть. Окрім інвалідів та дітей, традиційно незахищеною категорією є літні люди. То для них існує своя програма, що була створена у 1935 році одразу після Великої депресії. Програма соціального страхування Social Security, а вслід за нею у 1960-х була створена програма медичної підтримки Medicare. Обидві були створені саме Демократичною партією. Як ви могли вже здогадатися, сітка безпеки в синіх штатах кріпкіша та ширша за ту, що існує в червоних штатах. Але це здебільшого робота фонду штата, що організовує виплати, а от червоні штати тягнуть фінанси на підтримку вже з федеральних фондів. Тобто демократичні штати справляються власними силами, щоб у федеральному фонді залишалося більше фінансів для тих, кому це більш потрібно, а саме для людей, за яких штат не збирається піклуватися. Так, наприклад, в штаті Міннесота більше не існує платної їжі у шкільних кафетеріях. Її роздають студентам безкоштовно. Безумовно, є і виключення серед червоних штатів, про що треба обов'язково пам'ятати. Але загальна тенденція саме така.
Поговоримо про те, як виглядає база виборців Демократичної партії в наш час. Були часи, коли професійний клас, тобто ті виборці, що мають вищу освіту, був оплотом республіканської партії. Тепер же вони почали голосувати демократично. На них дуже потужно впливають екологічні цивільні права та феміністичні рухи. Дослідження щодо політичної позиції студентів-медиків виявило, що вони мають значно більшу ймовірність бути ліберальними, ніж консервативними. Аналогічні результати виявляються і до професорів. Демократична партія також має сильну підтримку серед науковців. 55% визнають себе демократами і тільки 6% відносять себе до республіканців. Ось така вам загальна картина по тому, що із себе представляє Демократична партія, хто її підтримує, які в неї цінності, моралі і адженда. Далі розберемо Республіканську партію США. Це американська права консервативна партія. Її традиційний політичний талісман – слон, як ототожнення сили та могутності, а колір – червоний. Назва партії «Республіканська» була дана як данина цінностям республіканства, просованими республіканською партією Томаса Джеферсона. Ви часто можете почути абревіатуру GOP. Так інколи називають республіканську партію. Ця абревіатура означає Grand Old Party – Велика стара партія. Назва, що з'явилася ще у 1875 році. Першим президентом цієї партії став відомий всім Авраам Лінкольн. Саме під його лідерством та республіканської більшості в Конгресі у 1965 році в Сполучених Штатах було заборонено рабство. Серед інших відомих імен є такі республіканці, як Теодор Рузвельт, Річард Ніксон, Рональд Рейган і Буші, і батько, і син. Традиційно червоні штати займають південь, центр та північ країни, і в список входять Алабама, Аляска, Арканзас, Айдахо, Індіана, Айова, Канзас, Кентуккі, Луїзіана, Міссісіпі, Міссурі, Монтана, Небраска, Північна Дакота, Оклахома, Південна Кароліна, Південна Дакота, Теннессі, Техас, Юта, Західна Віргінія та Вайомінг. Саме червоні штати мають вищу пропорцію християн-євангелістів і інших консервативних релігійних конфесій. Проте про картину виборців ми поговоримо трохи згодом.
Підемо по тому, в що вірять республіканці. А вірять вони у вільний ринок як першочерговий чинник, що забезпечує економічне процвітання. Вони часто підтримують фіскальний консерватизм, але тільки під час влади демократів. Це підхід до фіскальної політики із метою уникнення дефіциту бюджету. Проте парадоксальним є те, що ті ж самі республіканці показують схильність до збільшення федерального боргу в періоди свого урядування. І, незважаючи на обіцянки скоротити урядові витрати, республіканські адміністрації із 1960-х років підтримували попередні рівні урядових витрат. Багато республіканців виступають проти вищих податків для осіб з вищими доходами, що, на їх думку, несправедливо, бо ці люди створюють робочі місця та достатки. Звісно, мова йдеться не про простих громадян, а про тих, чий доход становить десятки, сотні мільйонів і навіть мільярдів. Республіканська партія не підтримує наявність програм соціальної підтримки і скоріше вірить у благодійність. Остання, як ви можете здогадатися, має купу приємних бонусів. Суми, що йдуть на благодійність, можна вичеркнути з суми оподаткування. Як правило, благодійність носить особисте ім'я та обличчя благодійника. І це скоріше разова подія, на відміну від постійної суми податку, що стабільно йде на забезпечення соціальних програм. Республіканці також виступають проти профспілок і вірять в те, що корпорації повинні мати можливість встановлювати власні принципи стосовно зайнятості, включно з зарплатами та вигодами. Ось так багато людей працюють взагалі без можливості взяти відпустку, її просто немає. Більшість також виступає проти підвищення мінімальної заробітної плати, яка станом на 2024 рік сягає 7 доларів 25 центів на годину, за виключенням тих штатів чи окремих міст, що прийняли свій мінімум. Ось так, наприклад, в Техасі або в Луїзіані ви отримуєте 7,25 за годину. Це в порівнянні з каліфорнійськими 16, флоридійськими 13, 14 доларами гавайськими або 15,50 Массачусетса. В Нью-Йорку це буде 15 доларів. Під Нью-Йорком я маю на увазі саме штат, а не місто, бо в місті ви будете отримувати ще вищу зарплатню. Партія республіканців також виступає проти одноплатникової системи охорони здоров'я, визначаючи її як соціалізовану медицину.
До 1970-х років республіканці підтримували питання імміграції більше за демократичну партію. Саме демократи виступали аж з 19 століття проти імміграції, бо вони повставали як партія праці, тому переслідували меншу кількість працівників для зменшення конкуренції. Цікаво, як в ХХ столітті ці дві партії знов помінялися позиціями. Республіканській партії притаманна соціально-консервативна політика, тому вона прагне прийняття законів, що захищають їх традиційні цінності, як то заборону одностатевих шлюбів, абортів. З 2012 року партія ухвалила програму, що підтримує безвиняткову заборону абортів. Тобто неважливо, чи це інцест, чи це зґвалтування, або здоров'я чи життя матері, або дитина з серйозними вадами розвитку, яка не зможе жити після пологів, неважливо, проти абортів взагалі. Також вони виступають проти контролювання володіння зброєю, позитивної дискримінації та незаконної міграції. Часто вони посилаються на так звані релігійні та моральні принципи. Ось тут ми зараз згадаємо тих самих євангелістів, про яких я казала трохи раніше. Ось так ми підійшли до огляду електората партії. У 21 столітті найміцніша підтримка партії є серед сільських жителів або жителів пригороду, християн-євангелістів, чоловіків, громадян літнього віку, а також білих виборців без вищої освіти. 63% виборців, що підтримують республіканську партію, не мають вищої освіти. Це згідно з опитувань 2022 року. Багато колишніх прихильників республіканської партії повідомляють, що змінили свою політичну афіліацію саме завдяки підвищенню свого рівня освіти, ну або взагалі надбання вищої освіти. Нагадаю, що знов-таки у ХХ столітті картина була діаметрально протилежною. За демократів голосували люди із сільських місцевин, люди без освіти, люди, які просто мали якісь навички і так заробляли гроші. А за республіканців горою стояв середній клас і люди, які є професіоналами, люди з професійною освітою. Ось так міняються погляди на життя, погляди на політику. Ось так змінилися обидві партії за 2 плюс століття.
На цьому і закінчимо. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал, на подкаст, та буде ще більше цікавої і корисної інформації про життя в Штатах. А поки що, нехай вам всім щастить і до нових зустрічей. Та-та!